Слава Ісусу Христу! Відбувся рейдерський захват планети. Ми, приходячи в цей світ, бачимо рай. Усе прекрасно, хочеться пожити, але жити не виходить, тому що планета не належить людям. Її захопив сатана через політику і релігію, які добровільно прийняли люди. Але Бог забере своє, тому що земля і все на ній Боже, а злочинця сатану, як собаку, посадить на ланцюг і у безодню. Бог чітко сказав нам, хто такий диявол. Це вбивця, злодій і насильник, якого потрібно проганяти, а не жити з ним. Але ось проблема. Людина робить вибір жити за плоттю і впускає диявола. Не проганяє його, а навпаки, співпрацює з ним і проводить з ним життя. Від початку Бог створив людину за своїм образом і подобою, щоб усі люди були дітьми і народом Божим. Але людство пішло шляхом сатани, шляхом омани, гордості і відкидання Бога. Тому завжди є вибір, і в ньому потрібно розбиратися, тому що від цього залежить наше майбутнє. Ми будемо серед тих, чия доля покарання у гієні вогненій, або серед тих, хто збереже гідну позицію синів і дочок Божих і буде правити з Христом. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не пропустіть шанс виконати волю Божу і успадкувати спасіння. Хай Бог береже вас.